Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Це їжачок, а звуть як його? Вірно, Тоша. Їжачок Тоша любить гуляти в лісі. Особливо він любить збирати гриби. Тільки дощик пройде, він зразу й біжить їх збирати. Але їх стало рости дуже багато, і в йому стало носить на собі дуже важко їх. Дітки, як ми можемо допомогти Тоші, як ви гадаєте? Давайте зараз зробимо для нього корзинку, щоб він мог складати в корзинку грибочки. А кошик ми будемо робити з ось такого конструктора. Ну що ж, спробуємо? Спочатку робимо квадратик. Ось так. Тепер ще. Так, це сам кошик. Тепер робимо ручки. Ось такі маленькі. Ось такий гарний кошик в нас вийшов. Тепер поскладаємо грибочки. Так. Всі грибочки вмістилися. Тепер Тоша буде ходити з цим кошиком. А я говорю вам до побачення та до нових зустрічей!